Я абсолютно не вірю в те, що ці люди будуть покарані. Але серйозно, у нас було, ну, навіть якщо брати там період там, з попереднього Майдану 2014 року, величезна кількість надзвичайно гучних затримань з оцими горами кешу. Це я вже бачив багато разів. Я казав, Кучма, це вже було. І потім довести, і потім дуже часто ми просто бачимо, що ці всі судові намагання, вони просто розбиваються об кримінально-процесуальний кодекс Портнова, котрий до сих пір у нас діє, об таку хронічну нездатність прокурорів і слідчих щось довести і так далі. Тобто нам насправді, щоб поміняти ситуацію в цьому плані, нам потрібні реальні покарання, невідворотні покарання. В тому, що зараз принцип невідворотності покарання працює ще менше, ніж